Взагалі де, як, де, з ким, ніхто мене не розуміє, я самий самісінький. Чому вони завжди окремо? Це польську мову швиденько підтягнув, що там, коротше, порішаємо. Але і так зрозуміють, мені взагалі не цікаво. Приїхали в Польщу, погано спілкуються по-польськи, навіть не планують з нами знайомитись, взагалі окремо собі. І я буду права. Сто процентів легше. Моя думка. Кончений. Не дуже підходяща вам людина. Угу. Всім привіт! Мене звати Мирослава і я рада вас бачити на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про моє навчання, моє життя у Польщі. Переїхала я, коли мені було п'ятнадцять. Я прийняла для себе рішення, що хочу мати європейську освіту. Процес документів мого поступлення, тому я можу сказати, що він не є такий важкий. Тому, відповідно, для мене навчання було трошки нудно, нецікаво, і я відчувала, що я витрачаю просто час. А на рахунок польської мови. Польську мову швиденько підтягнув, що там, коротше, порішаємо. Я також так думала, але не розраховувала на це. І саме це мені і не подобалося. По-перше, всі розуміють, і навіть є якийсь такий навіть мем, але я б сказала, що це навіть не мем, тому що він є в негативному значенні. Спочатку з акцентом, спочатку неправильне закінчення. Тому тож такий мій рекомендаціон. Найцікавіша частина. Процес інтеграції, знайомства, як подружитися, чи взагалі варто, навіщо і взагалі де, як, де, з ким. Ніхто мене не розуміє, я самий самісінький. Це все не так. Я говорила вам про греків, говорила про італійців, говорила взагалі про європейців в відео. Посиланнячка залишаю взагалі на цілу підбірку Erasmus. Але сьогодні ми поговоримо специфічно про поляків, як з ними познайомитися, як взагалі з ними знайти connection. І тут я маю про що вам розказати, тому що в мене було, знаєте, такий спадками. Я спочатку не розуміла, я спочатку думала, о, то це легко, тому що я там з кимось подружилась, потім я зрозуміла, о ні, ти взагалі вони по-інакшому, зовсім по-інакшому поводяться, ніж ми, я взагалі від них не очікую такого, наприклад, від людини, то, що я от думала, от так поводяться, вони взагалі не так поводяться. І потім я така, я взагалі не можу зрозуміти їх, у нас різне дитинство, різні меми, різні приколи, я не можу знайти точки доступу ніяк, взагалі важко. А потім така, знаєте, пішла якось гора, і я зрозуміла, що все можна, взагалі все доволі просто виходить. Ну, чи просто, чи не просто, не знаю, але просто є шанси, є якісь точки, в яких можна працювати і з якими можна подружитись. Перше, що я би хотіла наголосити, поляки не є з тих народів, з тих людей, які самі підуть з вами на контакт легко. Тобто вони будуть намагатися тебе втягнути в розмову, але дуже так делікатненько, не настирливо. Тобто все рівно має бути перша ініціатива від вас. Тобто, якщо, наприклад, італійці, вони тебе втягнуть, ти там просто сам не будеш стояти, поляки ні, вони будуть дивитися, чи ти хочеш доєднуватись до розмови, чи ні. Вони можуть щось одне запитатись, а можуть і не питати. І тут саме варто брати ініціативу на себе, не боятися, тому що вони зауважать те, чи ви з ними спілкуєтесь, чи не спілкуєтесь, що ви поводитесь, чи як ви не поводитесь, чи ви віддалено спілкуєтесь, чи не віддалено. І самі на перший крок не будуть йти. Це я замічала не раз, тобто вже спілкуючись, вже бувши в цій групі поляків, я вже чула, як вони розмовляють про українців, я вже чула, про як вони розмовляють про інших поляків новеньких. І коли людина сама перша така знайомиться, чи перша там хоче щось розказати, чи розпитати, чи навіть попросити про допомогу, легко йдуть на контакт, вони такі, звичайно, звичайно, сідай, все розкажемо, все покажемо, все-все-все розпишемо тобі, взагалі ти звідки, а що, а з України, а як там, а як сям. Дуже легко підуть на контакт, але вони не будуть цим першою цією людиною, які тебе запрошують, такі, а що ти там стоїш, ходи сюди, сідай, розказуй, що там, як там, де ліжко. Це не будуть вони робити, вони будуть чекати, поки ви зробите цей перший крок. І вони замітять, чи ви зробили його, чи не зробили. Якщо ви зробили, то у вас буде позитивне ставлення, що ось ви намагаєтесь інтегрувати, що ось ви там трошки намагаєтесь спілкуватися польською мовою, ми тобі поможемо, а ходи завтра на дрінк, ходи по щось десь там зустрінемося, ходи туди, ходи сюди, все, давай будемо дружити. Ну, дружити так, типу, спілкуватися. А, а давай сьогодні підемо сюди, давай сьогодні туди. Тобто ви потрошки будете вже вливатись. Якщо ви не зробите цього першого кроку, з вас зразу сформують враження, угу, понятно. Ну, окремо хоче бути. Не хоче вона, да? Навіть оце навіть не прийшла, навіть не запитала, навіть не познайомилась. І взагалі, типу, чому, чому вони завжди окремо? Це я завжди чула е, до себе. Вони мають свою групку окремо, чому вони не хочуть з нами спілкуватися, навіть не підійдуть. А вони хочуть, вони просто, знаючи з двох перспектив, вони просто, ой, типу, вони не, не пропонують нам, вони нам не хочуть, нас не запрошують нікуди. Вони там, не знаю, собі окремо, вони нас не приймають, ми будемо собі окремою групкою. Так думають українці, білоруси. І вони собі окрему групку собі, собі формують. Поляки ж з іншої сторони думають, ну от, своєю групкою, віддалені, вони взагалі навіть не пробують з нами знайомитися, приїхали в Польщу, погано спілкуються по-польськи, навіть не планують з нами знайомитись, взагалі окремо собі. І вже йде таке трошки негативне ставлення в їхню сторону. Хоча, якщо зразу першим зробити крок, вони будуть такі, звичайно, спілкуйся, давай тренуватися, давай то робити, давай то. Хочуть спілкуватися, легкі на підйом, я б сказала, особливо в нашому віці, без проблем. Звичайно, будуть нюанси, які е, будуть точки стику, важче буде їх знайти за рахунок цього мовного бар'єру. Але він поступово вирівняється, якщо просто продовжувати спілкуватися, продовжувати ходити. Особливо ходити на такі зустрічі, як якісь інтеграційні. Чи ви з студентами десь? Пам'ятаю, я дуже зблизилась, коли ходила саме На студентські такі зустрічі після, наприклад, пар десь пішли, посиділи, чи пити, чи не пити, просто посиділи, поговорили, чую мову, намагаюся щось говорити, і вони вже при- привикають до того, що я в компанії, мимо того, що, ой, да, чи з Польщі, чи не з Польщі, без різниці, все, вже в компанії. І вже потім вони запрошують. Потім ти такий, ой, ви десь там збираєтесь, та-та, збираємося, чого ти не йдеш, давай йди, я думала, що ти знаєш. Тобто в тому плані, що вже тебе починають підключати, вже тебе і десь там запрошують, вже і десь цей. Тобто, коли пропонується всім, варто йти, варто просити, варто, навіть не те, що просити, варто казати, що ти йдеш, варто брати участь в цих штуках, в цих зустрічах, тому що саме на них ви зблизитеся. Потім, звичайно ж, можна організовувати самому якісь там поїздки, десь там поїхати в гори, десь там організувати вже більше компанію, з якою ви більше спілкуєтеся. Але я б все-таки не виключала цього і все-таки спілкувалася з поляками, здружила б з ними, чому я вам зараз скоро розповім. І чому я би не спілкувалася тільки в групках українців, білорусів там чи з Казахстану. Я вам також зараз розповім. Але де ж взагалі можна знайомитися, звичайно, це з вашими одногрупниками, з вашими. Точка доступу завжди е, в будь-яких країнах це через алкоголь, це через разом випивку, це через якісь разом, не знаю, тусовки, вечірки, тому що це і справді є така точка доступу, тому що ви створюєте якісь певні разом спогади, і людина більше перед вами відкривається, а потім уже, звичайно, ви можете перейти на якісь подорожі, на якісь там виїзди, на взагалі щось з цього. Але якщо ви не п'єте, я думаю, це взагалі не проблема, ви просто якби просто підключаєтеся просто до розмови і, відповідно до того, вже за розмовою лапаєтесь, тобто просто бути в цьому при спілкуванні. Хоча, мені здається, це вже поволі змінюється і більше вже переходиться на каву, але хоча в технікумі, по правді кажучи, все-таки через, все-таки, ну, мабуть, через алкоголь. Але в університеті вже, особливо пізніше, вже цей бар'єр відступає, вже може, в принципі, в цілому брати якісь інші штуки, а також де ви можете знайомитися. Якщо в студенті там або там інтеграції, якщо десь там виїзди, то в загальному можна знайомитись також в організаціях. Беручи участь в різних організаціях, волонтерських, парламентах, в якихось двіжухах, в тому плані там бути баді для разом студентів чи щось. Тобто бути в такому студентському коблеві, <laughs> не знаю, це погано звучить, мабуть, так. Коротше, бути в студентських таких якихось двіжухах для того, щоб у вас були якісь спільні проекти, які ви робите. Тут ви десь там разом поїхали, тут ви десь там разом щось там зробили, тут десь разом то. І там зазвичай у вас будуть багато іноземців, І багато поляків, з якими ви зможете просто співпрацювати, елементарно вивчати легко мову легше, швидше знайомитись, тому що ви там маєте якийсь спільний проект, і трошки виходити з цього кокону, мені простіше спілкуватися з українцями, нам якось легше знайти спільну мову, сто процентів легше. За рахунок чого? За рахунок того, що у вас є спільне дитинство, я це усугубляю, але говорячи про те, що ви зазвичай читали ті самі книжки, ви знаєте ті самі жарти, меми, ви знаєте ті самі проблеми, ви знаєте, дивилися то саме, ви в основному навіть спілкуєтесь, вам простіше формулювати думки, ви швидше говорите, ви там не дуже тягнете час. І якраз цей нюанс є для того, щоб зблизитись, просто вивчити ось ці всі штуки, але польські. Тобто польські меми, типа, ой, який твій найулюбленіший там жарт чи мем, хто такий цей? Е, якісь такі смішні особи, в нас це зазвичай політики, в Польщі також політики, а також інші медійні особи. Навчитися їх знати, повірте, теж це втягнетеся. І е, потім це якісь польські пісні, особливо старі. Не соромтесь сказати, що, про що це, я це взагалі не знаю, про що це розказують. Вони радо вам розкажуть, типа, ти не знаєш цього, та це такий мем, це, це він то-то-то робив, та він то-то-то, та він то-то-то. Повірте, вони радо з вами цього поділяться, а це вже буде для вас точка доступу, тобто ви зможете, якщо що, кинути десь там фразу, вони такі, блін, ти це знаєш, все супер, і вже зав'язалася розмова. Тому що в основному перше таке спілкування будується на тому, що у вас є якийсь спільний бекграунд. Це було якраз для мене важко, тому що коли ти приїжджаєш, ти не маєш цього спільного бекграунду, і ти навіть не знаєш, на чому він. Для мене особисто, щоб легко знайомитися з людьми, мені треба мати якісь спільні жарти, мені треба мати якісь спільні теми і спільні якісь, знаєте, такі фразочки, що це ж звідти, це ж звідти, пам'ятаєш, дивися, як це. Тож я просто цього потрішки навчилася, потрішки почала розпитувати саме людей, а що, а чого це смішно? Ну, типа, розкажи мені, а що цей, а що, що взагалі це за чел, чого він такий популярний? І це вже починається розкручувати, що ти вже знаєш, типу, на чому саме будується суспільство. Зараз вам розкажу в загальному, моя думка спілкування тільки в групках з людьми, тільки українцями, білорусами, казахстанцями, казахами. Все вам зараз розкажу, моя думка, але спочатку ще хочу розказати, нав'язуючи до університету, до технікуму, це спілкування з вчителями, з професором. Тут набагато все простіше, тому що у вас є якась певна професійна етика, і, як на мене, вона в Польщі більш розвинена, ніж в Україні. В Україні є таке трошки ставлення, що е, ти учень, ти, я вчитель, до мене повага має бути ось така, а до тебе, учня, ну, подивимося, подивимося, як мені захочеться. Такому, не знаю, можливо, це в моїй, в мене просто таке враження склалось. Особливо такий дисонанс, коли я приїжджаю, і до мене такі, прошу пані, пані така, то, будь ласка, чи ви зможете, чи ви зробите. Тобто є певна якась більша повага, але це суто мій досвід, моя суб'єктивна думка. Не знаю, як у вас склалося, можете написати в коментарях. Тож, як на мене, з вчителями, з професорами легше, тому що вони намагаються зрозуміти, вони зазвичай повільніше говорять, вони намагаються з вами знайти контакт, навіть дещо щось розпитати, запитати. І також тут, якби, як на мене, жодного, ну, може було пару разів, але в основному не було конфліктів. Зазвичай <laughs> конфлікти, навіть не конфлікти, а такі суперечні ситуації можуть виникати на почві якихось політичних поглядів або якихось історичних моментів, але я зазвичай їх уникаю, уникаю доволі так культурно, просто кажу, можливо, у кожного є, наприклад, своя якась певна позиція або, не знаю, певна якась своя думка, давайте перейдемо до суті. Тобто тут я йду чисто по професійних, і як на мене, що дуже класно, що з самого початку, коли тебе сприймають трошки як більш на рівні, тобі простіше вже будувати якісь зв'язки, тобі вже простіше висказати свою, наприклад, думку, що тебе влаштовує, що тебе не влаштовує, і зазвичай з викладачами, з професорами, якщо у вас є якесь погане настановлення, не варто його будувати і продовжувати, а варто все-таки вступити, тому що я в цьому моменті зазвичай була доволі така бідова, що я буду доказувати свої, я буду права. Мені треба спілкуватися, мені треба доказати. Зараз я зайняла більше такої позиції, що, звичайно, щось розкажу, щось не розкажу, давайте залишатися при такому професійну, професійну етику не забувати і спілкуємося на суто, що нас, що нас стикається. І, звичайно, що хороший гумор, посмішка, і вирішуємо всі проблеми, і тоді людина йде з тобою на контакт дуже швидко. А особисто я зауважила, що викладачі, професора дуже люблять легких людей, які готові поспілкуватися на будь-які теми, і адже вони теж намагаються бути такі прості, легкі, обговорити, що зараз відбувається, що про сучасність, що там десь сталося, і в загальному дати вам якісь там, не знаю, навіть не то, що настанови, а просто щось там обговорити. Тож я без цього користалась і в основному з ними була в такому хорошому, е, я би так і сформулювала, тобто професі... суто професійно-етичний підхід, вирішуємо завдання, посміхаємося і все. І все буде легко вирішуватися. Особливо там, не знаю, також в деканатах чи з іншими якимись працівниками. Зазвичай, коли ти використовуєш цей підхід, дуже класно до тебе налаштовані і навпаки хочуть тобі допомогти, розв'язати, розказати щось. То спілкування в групах тільки з українцями і білорусами. Моя думка.
Це дуже така обширна тема, я вам скажу, тому що, як на мене, вона дуже популярна за кордоном. Чому? Тому що простіше. Звичайно, що простіше спілкуватися тільки з українцями, тільки з білорусами, мати власні якісь тусовки організовувати, обговорювати, не знаю, там, поляків, вчителів, всіх обговорювати, казати тобі важко, не важко. Ти завжди знайдеш спілкування з цими людьми, тому що ви, як на елементарному рівні навіть просто розмови, ти швидко з ними знайдеш connection. Сто процентів. Навіть якщо у вас буде в групі тільки двоє, ви зустрінетесь, ви почнете говорити, і ви вже наче друзі. Але тут така, як на мене, є трошечки така пулапка по-польськи, це в нас, це по-українськи буде така пастка. Угу, пастка. Чому тут є пастка? Тому що ви, коли будете спілкуватися тільки з українцями, з білорусами, ви будете мати спілкування в Польщі, звичайно, але ви не будете мати інтеграцію в цю культуру. Ви не будете мати знайомств з поляками, вам буде важче вивчити мову сто процентів. І, як на мене, формування такого коаліції, формування такого спілкування за кордоном не дуже відгукується особисто мені, тому що ти все-таки є за кордоном, і ти все-таки є іноземець, і, як на мене, варто з цього користатися і варто знайомитися з різними людьми, спілкуватися з різними іноземцями. Якщо вам попався один якийсь поляк, який взагалі з вашої точки зору не сходиться, який, ну, відверто признаємося, просто якийсь кончений, якийсь не дуже підходяща вам людина, угу. То якби це не означає, що всі такі, і варто все-таки знайомитись, варто все-таки розширювати, так ви просто пізнаєте більше культури, вам буде простіше даватися, в принципі, якби життя ось це за кордоном, тому що ви будете більш розширені, і ви вже тоді, навіть не те, що розширені, ваша свідомість, ваш розум, не будемо це заходити, але я хочу більше сказати про те, що ви тоді, коли вже будете вміти знайомитися з саме з людьми, з якими ви живете в тій країні, в, наприклад, в Польщі, якщо ми розглядаємо, якщо ви знайдете точки дотику з поляками, якщо ви навчитесь з ними знайомитись, якщо ви поставите їх на рівні з українцями, білорусами, з якими ви спілкуєтесь, і почнете з ними стільки часу проводити, тоді ви почнете вибирати людей відповідно до ваших зацікавлень, а не відповідно до мови. Тому що, признаємось чесно, зазвичай люди вибирають спілкуватися в таких групах чисто через те, що простіше спілкуватися, простіше когось обговорити, простіше когось на когось наговорити, простіше знайти якісь проблемки. Але насправді, чи це далеко заведе?
Не знаю. Тож, як на мене, краще навчитись спілкуватися з, також з поляками, знайти серед них друзів, і тоді ви будете розуміти різні точки зору і будете вибирати людей, з якими хочете спілкуватися, по саме їхніх особистостях, а не чисто по мові. Як апріорі колись для мене звучало, що от ви дружите за рахунок того, що ви на одній мові спілкуєтесь. І для мене це було ні. Чому? А мені сказали, що ну як, ну бо це ж логічно, ви просто якби це. Я кажу, ні, якби мені не подобалась людина, я б з нею не дружила, ми б просто, я би просто знайшла когось з поляків, здружила б, я би когось іншого знайшла, якби для мене не грала би вже роль, ось не грає, в принципі, оця роль мови для того, щоб з кимось подружитись, познайомитися чи щось би дізнатись, кудись піти. І, як на мене, це дуже класно. Це важко, важко ось цей пройти період того, щоб навчитися знайомитися з поляками, щоб знайти з ними спільні точки дотику, щоб з них вже інтегруватися. Але, як на мене, коли вже це вже просто перейти, це все далі йде набагато легше. Звичайно, що ви не збудуєте таких стосунків, які вони мають зі своїми друзями приблизно, тому що є така якби тенденція, що поляки є з тих людей, але мені здається, що в принципі іноземці є з тих людей, які знайомляться з кимось в школах, в, в навчальних закладах, а саме там, не знаю, в технікум, ліцей, тобто на цих початках. Вони знайомляться з кимось, формують групку, і вони вже з ними до кінця, якби, скажімо, шляху, до кінця вони дуже з ними близькі, зустрічаються, бачаться, але попри те, в студентські роки можна додатись до цієї групки, можна збудувати зв'язки, з якими ви будете підтримувати, і з якими ви будете, не знаю, там, доволі класно їх розвинути. Але точно не буде такого, що кожної середи, кожного вівторка чи кожної суботи ви там йдете, тому що у вас вже як традиція. Навряд чи що таке буде, тому мені здається, це і простіше сформувати зразу з тими людьми, які також так само, як і ви, приїхали, і ось ви разом будете будувати, і ось ви цей. Але чи це теж буде працювати, все залежить. Просто, як на мене, більш класно вивчати культуру, саме коли ти ще й знайомишся з іноземцями. Це набагато класно відкриває е, взагалі точку зору, різні точки зору, щоб глянути, а також розширює ваші комунікаційні навички, взагалі навички ось це будування зв'язків. Тому що це важче, але це того варте. Ви іноземець, ви такі люди, які трошечки відклеєні від цього суспільства, і це дуже дивно виглядає. Поляки не є з тих народів, з тих людей, які самі підуть з вами на контакт легко. Як взагалі з ними знайти connection?
Я вже біжу, бо мені тут некомфортно. Спілкуйтесь з українцями, з білорусами. Абсолютно ні. А що ти там стоїш? Ходи сюди, сідай, розказуй, що там, як там, де ліжко. Хм, важка тема. сто відсотків ваш університет має більший доступ до різних можливостей. Ні, я пас.